Шановні друзі, доброго дня! Перш за все, приєднуюсь до подяки Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні тут зібратися і мати цю розмову про молодь, освіту, творчість і майбутнє як наших громад, так і України в цілому. Власне, рік тому, рівно рік тому, відбулися публічні читання з нагоди ста тридцятиріччя Дмитра Чижевського. Це був великий захід зі зразковим представництвом, і який показав дуже високий рівень роботи з сенсами як національної культури і історії, і водночас із сенсами локальної громади. Цей захід почав такий собі рік Чижевського в Олександрії і України загалом. Рік, який був наповнений новими дослідженнями, різноманітними науковими і освітніми заходами та подіями, чималою кількістю, в тому числі популярного контенту про Чижевського. І, власне, презентована вчора в Олександрії книжка, яку показував пан Олег, Дмитро Чижевський сто тридцять років, вона символічно закриває і цей рік Чижевського в Олександрії і е, в Україні, і в певному сенсі розпочинає новий етап цієї роботи. Отож, як ідейник і співорганізатор форуму, радий вітати вас на форумі Дмитра Чижевського, унікальній громадській, освітній, культурній і нетворкінговій платформі, що має на меті розвиток України через розвиток місцевих громад. Символічним патроном форуму, як і минулого року, є сам Дмитро Іванович. Проте це не той Чижевський, чи точніше не зовсім той Чижевський, до якого ми звикли. Натомість нам йдеться про Чижевського доби його, можливо, радше молодості, доби Чижевського політика, активного суспільного і громадського діяча, який, як соціал-демократ, щиро вірив у зміни життя силами самих людей. І, власне, саме таким Чижевським ми сьогодні надихалися, надихаємося сьогодні і надихалися протягом всього цього року, розробляючи, готуючи і організовуючи цей захід. Відповідно, наш захід цілком і від самого початку присвячено не так самому Чижевському, як Україні, її розвитку, трансформації місцевих громад силами громадянського суспільства. І, власне, тому, що ми маємо робити сьогодні для того, щоб мати краще завтра і мати це завтра взагалі.
Форум реалізовано завдяки роботі у так званому чотирикутнику співпраці. Так, свого часу ми означили концепцію і модель роботи, яку майстерня разом із партнерами, маю честь представляти одразу трьох з цих партнерів, втілила у роботі над розвитком Олександрійської міської громади. Чотирикутник співпраці – це концепція, заснованої на цінностях горизонтальної взаємодії чотирьох ключових акторів: громадянськи активних сил, експертного середовища, бізнесу, відповідального бізнесу і місцевого самоврядування. І взаємодії саме задля позитивних трансформацій і становлення суб'єктних, тобто здатних до творчості власного життя, громад і суспільства в цілому. Отже, форум – це з одного боку про, точніше, не з боку, а по-перше, це про громадянську трансформацію України. По-друге, це про втілення моделі чотирикутника співпраці. І, зрештою, це також про моделювання і розвиток громад тут і зараз, через обмін ідеями і досвідом, їхнім обговоренням і, власне, нетворкінгом щодо цих ідей заради нашого спільного майбутнього. Одним словом, форум – це про специфічну культуру персональної відповідальності громадян за своє життя і за простір нашого життя. Власне, всі форуми Дмитра Чижевського і, а вже ж перший також, присвячені певній фокус-темі. Ці фокус-теми фіксують напрям, працюючи з яким ми можемо забезпечити розвиток наших громад. І щороку ми концентруємося на одному такому напрямку. Власне, фокус-тема першого форуму Дмитра Чижевського – це освіта. Працюючи з цією темою, формуючи е, цю програму, запрошуючи спікерів, ми намагалися охопити якомога е, ширші контексти того, як ми сьогодні можемо працювати з освітою і е, представити на форумі найрелевантніший для громади досвід, із яким ми можемо працювати, моделюючи і працюючи, зокрема, і над нашим безпосереднім майбутнім. Сьогодні ми починаємо перший день форуму. І, власне, цей перший день присвячений темі освіти дітей, юнацтва і молодих людей. Ключові слова цього дня, про які я прошу вас пам'ятати протягом цього дня, це такі собі три М. Це молодь, майбутнє і мережа. І, як на мене, ці три слова якнайкраще схоплюють те, про що сьогодні йтиметься, і ніби невидимі нитки зшивають ці сенси які сьогодні, переконаний, будуть звучати. Власне, протягом цього дня ми поговоримо про низку тем. Нам йтиметься про державну освіту, її проблеми і ті виклики, які перед нею сьогодні стоять, але також і про можливості розв'язувати ці проблеми і продовжувати е, працювати із цим форматом. Нам так само йтиметься про альтернативи державній, про приватну освіту. Безперечно, ми так само поговоримо і про додаткову освіту, яку, яка, як ми знаємо, займає дуже велике і важливе місце у становленні молодої людини. Ми продовжимо цю розмову е, обговоренням психології освітнього процесу і громадянської освіти, двох так само надзвичайно важливих тем у контексті освіти молоді. І зрештою завершимо ми наш сьогоднішній день розмовою про мережування освіти і про те, як створення горизонтальних мереж освітян і усіх, хто зацікавлений у справді якісному розвитку освіти, може дозволяти нам робити речі, які без цього здавалися б цілком немислимими. Наші сьогоднішні спікери – науковці, філософи, освітяни, представники бізнесу і громадянських проєктів, видавці і духовні особи. Отже, сьогодні ми говоримо про дуже значне різноманіття і множину досвідів і моделей роботи з освітою. Тому сподіваюся і, якщо чесно, впевнений, що кожен з нас присутніх сьогодні у залі Олександрійського театру знайде саме ту досвід і ту модель, яка мотивуватиме особисто його або її і стане предметом роздумів і, будемо сподіватися, активності на довгий і довгий час. Отож, після цих вступних ремарок почну і одразу, власне, так вже сталося, моє слово продовжується моїм же виступом, протягом якого мені хотілося би поговорити про переосмислення відповідальності, коли ми думаємо сьогодні, коли ми обговорюємо, міркуємо сьогодні про освіту в Україні. Власне, повна назва цього виступу звучить таким чином: Переосмислення відповідальності, державна шкільна освіта вчора, сьогодні і завтра. Отож, на початку своєї репліки я згадав про специфічну культуру персональної відповідальності, на якій ґрунтується ідея форуму Дмитра Чижевського. Тепер, переходячи до свого виступу, я хочу поговорити про неї детальніше і саме у контексті змін в освіті.
Тож перед тим трохи про мій досвід і погляд, на який я спиратимусь, говорячи сьогодні про шкільну освіту. Як і всі ми, я колись був учнем. Після того я працював шкільним викладачем з гуманітарними дисциплінами, так само приватним викладачем, викладачем, а зараз викладаю в університеті і займаюся науковими дослідженнями. Власне, до того ж, за фахом я історик філософії інтелектуальної культури, що спеціалізується на історії німецької і української філософії дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Ну і, відповідно, зокрема, філософії радянського періоду. Чому я згадую про цей період? Так це тому, що коли ми мислимо е, нашу освіту, то саме в цьому періоді лежить її вчора, щонайменше, коли говоримо про саме державну освіту. Власне, радянська історія – це те саме вчора, з якого ми і почнемо цю розмову сьогодні про відповідальність в і за освіту. Тож радянська система освітня, як і ця система в цілому, склалася після, склалася як щось е, відносно стале після різноманітних експериментів двадцятих років. Наприклад, таких експериментів, які проводив Інститут методів шкільної роботи, на кшталт скасування класно-урочної системи, введення різноманітних співвідношень освіти союзної національними мовами тощо. Власне, система як ціле починає складатися у тому вигляді, в якому ми її легко впізнаємо, починаючи з доби сталінізму. Наприклад, в тридцять першому — тридцять другому роках виходять постанови про початкову і середню шкільну освіту та програми цих освіт. Власне, ті постанови, формулювання з яких, упевнений, якщо ви їх почитаєте, впізнають чимало нинішніх викладачів і освітніх управлінців, адже вони і досі використовуються. тридцять четвертий рік. З'являються знайомі нам найменування типів шкіл і шкільної освіти. Початкова, неповна середня, повна середня і так далі. тридцять восьмий. На фоні згортання коренізації вводиться єдина союзна система в тому, що стосувалося викладання і вивчення російської мови. Власне, протягом цього періоду, протягом тридцятих і аж до кінця, власне, сталінського періоду, головними ідеями, які лягають в основу розвитку освіти, стають стандартизація і утилітарність освіти для держави. Метою освіти проголошується не становлення вільної особистості, здатної до рефлексії, здатної до дії. Ні. Мета полягає у тому, аби виховати, сформувати е, людську одиницю, яка буде корисною для держави у різних аспектах. Наприклад, корисною у економіці, корисною у підтримці цього державного ладу і так далі, і так далі. Власне, ця, е, ці ідеї втілилися у жорсткій централістській моделі адміністративної вертикалі, де рішення і розробка методичного забезпечення, матеріального забезпечення для освітнього процесу лягали на інституції союзного центру, звідки вони потім спускалися виконавцям не для креативного переосмислення, не для е, певної адаптації на місцях, а для прямого, послідовного і неухильного виконання. Тобто держава в особі е, організаційного, держава в особі цього союзного центру і відповідних інституцій перебирала всю відповідальність, лишаючи безпосередніх учасників процесу з суто виконавчими ролями. Найфундаментальніша, мабуть, проблема цієї системи, яка показала себе наповну вже за кількадесят років, полягала в тому, що практики задають певну культуру. І практики цієї системи сформували відповідну культуру поводження з цією системою. Культуру частої несамостійності, що межувала із безвідповідальністю. І дійсно, якщо ти не даєш місця ініціативі, не делегуєш відповідальність, то чого хотіти і чому дивуватися? Люди не будуть, а навіть якщо спробували б, то найімовірніше не змогли цю ініціативу взяти. Ну, звісно, за деякими винятками людей до цього схильних від, вочевидь, природи. Власне, старше покоління освітян і загалом людей, які пройшли цю школу, це пам'ятають, як ця система працювала. Для молодшого покоління наведу невеличкий приклад з культури. Як на мене, в Союзі свого часу зняли два найбільш антирадянські фільми за всю історію. Це «Маленька Віра» і це е, «Дорога Олена Сергіївна». Власне, другий фільм, який був прямо присвячений тим змінам, з якими стикалась радянська освітня система у вісімдесятих на фоні перебудови, будувався довкола сюжету про категоричне і принципове зіткнення групи молодих учнів-старшокласників із їхньою шкільною вчителькою, від якої вони вимагали, поступившись їхнім вимогам, порушити правила освітнього процесу і змінити оцінку. І вона, власне, протистояла цим вимогам до певних пір.
В результаті доволі страшних подій фільму героїня, зважаючи, таки зважилася на власну відповідальну дію, яку насправді від неї можна було б очікувати набагато раніше в ході цього фільму, це саме почати протистояти оцьому от насильству, що було спрямоване як на неї саму з боку цих старшокласників, так і між ними самими яке відбувалося. Тобто тільки е, передстояння перед е, най, чи не найстрашнішою загрозою безпеці і здоров'ю з тих, які можуть бути, таки змусили е, цю викладачку, е, персонажку фільму, подолати відчуження і зважитись на ту дію, що не була передбачена системою, в рамках якої її навчали оперувати. Бо ця система не передбачала, що можуть бути події, коли такі реакції можуть знадобитися. Так от вчора нашої системи освіти це якраз про е, авторитарну, е, відокремлень, авторитарну і відокремлену від людей держави, що була суб'єктом відповідальності, і цю відповідальність людям категорично не делегувала. Натомість під сьогодні я розумію ту систему, що склалася за доби незалежності. І, власне, описати цю систему можна за, за допомогою кількох афоризмів. Впевнений, освітяни або люди, які уважно стежили за перебігом освітніх реформ, змін в освіті і так далі, легко впізнають цю систему в цих афоризмах. Це коли папа Карло, коли ніхто, хто в ліс, хто по дрова, хай би гірше, аби інше. Якщо дуже коротко, то я передав зараз е, змістову суть левової долі тих освітніх реформ, які провадилися в Україні протягом останніх тридцяти років. Тих так званих реформ, яку оцю освітню систему успадковану від У Ер Ес Ер, з її адміністративно-командною структурою, з її культурою безвідповідальності, не змінили, а тільки, скажімо так, допомогли їй здеградувати ще швидше, аніж вона могла це зробити. Власне, за незалежності держава не взяла відповідальність за цю систему у тому сенсі, в якою цією системою користувалася і в якому за неї відповідала держава, авторитарна держава радянська. Справа в тім, що демократична Україна не здатна було, не став, не здатна була, не ставила цілей, для яких ем, ця система придумувалася і застосовувалася. Попри всі проблеми нашого державного будівництва, попри всі виклики, з якими ми десь справлялися, а десь не справлялися, безумовним здобутком нашої державної системи є те, що усе ж таки вона розрахована на людей, а не на ем, скажімо так, слухняних людських одиниць, як це було до того. І, власне, зрозуміло, що держава принципово іншого типу, демократична, а не авторитарна, опинилася з цією вспадкованою системою освіти, з величезною інфраструктурою, як із таким собі, чи, із такою собі валізою без ручки. Відповідно, держава в тому сенсі, в якому за цю систему відповідала, відповідав Союз, не могла нести відповідальність. Вона не створювалася нами з тими цілями, з якими була створена. Водночас суспільство так само не взяло відповідальності за цю систему, адже суспільство не мало відповідної культури поводження з нею, не мало цієї культури відповідальності за власне життя. І ці тридцять років знадобилися нам якраз таки для того, щоб, зокрема, крок за кроком прийти до цієї культури і випрацювати її в собі. Тож тридцять з гаком років ми спостерігали повільну деградацію системи, відповідальність за яку ніхто так і не взяв. Ситуація погіршувалася хронічним недофінансуванням і так само спорадичними, безсистемними або і часто прямо шкідливими реформами, які призвели до збільшення бюрократичного навантаження і на вчителів, і на менеджмент, і на батьківство, і на учнів, до формалізації освіти і, зрештою, до радикального падіння привабливості сфери для багатьох потенційних молодих фахівців. Попри це, запас міцності, який у цій системі існував, і запас ресурсу, який мала і досі продовжує мати наша держава, дозволяв цій інерції функціонувати в силу декількох факторів, цій системі функціонувати в силу кількох факторів. Ці фактори – це інерція, це відносна економічна стабільність, переважно низхідна, але все ж таки низхідна стабільно, і, зрештою, робота подвижників, освітян, що брали цю відповідальність конкретно на своєму місці, працювали явно не так, як отримували, і присвячували всеціло самих е, себе своїй справі. Власне, саме ці подвижники і стали тою категорією, яка, е, якщо і не взяла відповідальність за цю систему повністю, то принаймні дуже часто намагалася її брати і брала у конкретних випадках і у зв'язку із конкретними викликами. Проте всьому із часом приходить кінець. Власне, подвижництво, в чому його ключова проблема, його неможливо інституціалізувати. Це не система, це персональний вибір.
Так само війна поставила хрест на якій-не-якій, нехай не східній, але економічній стабільності. Власне, те, що відбувається з економікою протягом останніх років, ви бачите не гірше за мене. Зрештою, ці фактори приводять до руйнації системи. Руйнації системи, коли раніше ми мали справу з ключовою проблемою, що не було розуміння, що з цією системою робити в центрального державного менеджменту, то тепер в цього менеджменту ще й нема грошей, щоб робити будь-що. Якщо ви стежили за освітніми новинами, крайні рішення щодо використання освітньої субвенції для сільських невеличких шкіл – це найкращий приклад відсутності вже банального ресурсу для того, щоб будь-що робити. Власне, цей сюжет і ця історія повільного продовження розпаду радянщини у нашій освіті – це, як на мене, той сюжет, який описує нашу систему освіти за останні тридцять років. тридцять років, які, попри е, все сказане, не пройшли намарно. Адже все ж таки політичні трансформації, громадянські процеси, становлення незалежного приватного капіталу і підприємництва дозволило сформуватися новій культурі і новим ідеям, з яких ми по-новому сьогодні можемо дивитися, зокрема, і на історію цього процесу, і на історію нашої освіти. Власне, говорячи про завтра нашої освіти і про таку невдячну тему, як що буде завтра, так, мені е, згадується фраза, яку часто можна сьогодні почути, е, мовляв, ми змінимось або загинемо. Проте змінимось або загинемо, і я думаю, ми це всі розуміємо, це вибір без вибору. Адже, власне, іншого варіанту реального, крім зміни, тут немає. Ми мусимо змінитися. Перш за все, змінитися в тому, аби завершити переосмислення власної свободи і власної відповідальності. Адже що таке, зрештою, свобода? Як на мене, це передовсім про можливість встановлювати, і причому вільно встановлювати, правила власного співжиття. Бути вільним, бути суспільством вільних людей – це усвідомлювати свою безпосередню персональну відповідальність за те, як і за якими правилами ми живемо сьогодні і будемо жити завтра. Бути вільним – це усвідомлювати своє життя і життя свого суспільства як свою справу. І сьогодні ми говоримо якраз таки про це в освіті.
Це не означає при цьому, що ми усі, усвідомлюючи це як спільну справу, маємо робити одне й те саме. Скажімо, хтось підтримує здорові сили сучасної державної школи або загалом державної освіти. Хтось бачить своїм пріоритетом розвиток приватної освіти. Хтось займається додатковою освітою, скажімо, мистецькою, спортивною, музичною. Хтось займається громадянською освітою, інші допомагають стратегувати і координа-, і координувати ці зусилля із розвитку освіти за різними напрямками сьогодні. Головне – це не бути байдужим. І це саме те, що має нас об'єднувати, незалежно від того, який конкретно шлях роботи з розвитком освіти ми обираємо для себе. Не бути байдужим і намагатися знову, і не намагатися знову зробити вигляд, що освіта або інші суспільно важливі сфери і проблеми не є зоною нашої відповідальності, не є нашою справою. Адже майбутнє, як і свобода загалом, не може бути винятково моїм чи винятково його, її. Воно може бути тільки спільним, тільки нашим. І, відповідно, нашою відповідальністю є працювати із ним. Власне, підсумовуючи, зроблю таке невеличке узагальнення. Відповідальність вчора нашої освіти – це відповідальність держави. Причому відповідальність тої держави і тої моделі урядування, яка, будемо сподіватися, ніколи у нас не повернеться і не буде відтворена. Тому відповідальність держави винятково в освіті – це наше вчора. Відповідальність подвижників і окремих груп, які ставлять своїм пріоритетом підтримання певної сфери, попри переважно суспільну байдужість, так само має стати нашим минулим, якщо ми хочемо не тільки зберегтися, а й розвинутися. І, власне, це показує нам шлях до нашого завтра, до відповідальності кожного з нас. Отож, шануймось в небайдужості. Дуже дякую.